Як стильно носити вишиванку взимку? Для початку давайте розберемось зі стильовим напрямком. Вишиванка – це етноодяг, а стиль етно, в свою чергу, це відгалудження стилю бохо. А бохо – це узагальнення і осучаснення етностилі різних народів нашої планети. Отже, зі стильовим напрямком ми визначились. Далі переходимо безпосередньо до стилізації. Більшість добірок образів з вишиванками, які трапляються мені в інтернеті, це поєднання вишиванки з сучасними базовими речами в стилі casual. Так, це ок, тому що база, як то кажуть, все стерпить. Але, як на мене, це трошечки просто. Перед вами приклад такого комплекту, де лише вишиванка не належить до стилю casual. За рахунок поєднання кольорів це виглядає окей, але давайте додамо, наприклад, взуття в стилі бохо. Отакі казачки. Або сумку в стилі бохо, або і перше, і друге. Тепер підемо ще далі і замінимо пальто в стилі casual на теж базову річ в стилі casual. Але у неї є легкий фльор стилю бохо. І це куртка-дублянка або пальто-дублянка. Штани або спідницю, а також ремінь залишаємо в стилі casual. Прикраси на ваш розсуд. Можна використати прикраси лише в стилі casual або поєднати частину в стилі бохо, частину в casual. А перш ніж я скажу вам формулу поєднання різних стилів в одному образі, нагадую, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь в максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Таким чином, давайте зауважимо, що при поєднанні в одному образі, наприклад, як тут, двох стилів, ми користуємось формулою 50 на 50, 60 на 40 або 70 на 30. Відповідно, 70%, наприклад, речей в одному стилі і 30% в іншому. Але от 80 на 20 – це вже перекос в одну сторону. А тепер хочу наголосити на ще одному дуже важливому моменті. Але перш ніж я про нього розповім, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, тому що потім ви просто забудете це зробити. В цьому відео, за винятком однієї вишиванки, всі інші я використала так звані чоловічі вишиванки з коміром стійка. На мою думку, саме такий комір і дозволяє складати з вишиванкою сучасні стильні образи. А оцей круглий широкий комір з яким зазвичай пропонують купувати вишиванки жінкам, виглядає дуже неактуально і мало кому пасує. Але враховуючи, що жінки вже понад як сторіччя носять штани, зважати на те, в якому саме відділі чоловічому або жіночому продається одяг, не варто. Сподіваюсь, що це відео стане для вас натхненням на створення класних і стильних образів з вашою вишиванкою. А тим, у кого її ще немає, я бажаю знайти свою з візерунком, який буде нести саме для вас важливий зміст. Наприклад, на мені сьогодні гердан. Це візерунок притаманній Черкаській області, звідки, власно, і походять мої пращури за українською лінією. Але не варто зосереджуватись лише на минулому. Візерунок на вашій вишиванці або вишитій сорочці може символізувати ваше майбутнє таким, яким ви його бачите. До зустрічі!